Привіт всім, хто завітав до мене на канал. З вами Вікторія. І в цьому відео я вам покажу, як задекорувати ось таку стару валізу власноруч. Скоро закінчиться сезон новорічних свят, і всі почнуть розбирати свої ялинки. І ця валіза буде служити, так би мовити, хранителем ялинкових прикрас до слідуючого сезону. Якщо вам цікаво, не переключайтесь, і ви побачите, яке перевтілення її чекає. Ну що ж, поїхали? Цю валізу я купила на о ел ікс. Можливо, в когось десь завалялася така валіза у бабусі, то у вас є можливість провідати бабусю, з'їздити за валізою, забрати її і братися за діло. Перед тим, як декорувати цю валізу, я її спочатку відмила гарно, знежирила спиртом і потім перефарбувала у фарбу кольора слонової кістки. Ну і по традиції хочу попросити підписатися тих, хто ще не підписався. Не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі. І так, валізу я пофарбувала в два шари. Тепер можна починати декорувати її. Для декору валізи я взяла дві декупажні карти та два вида новорічних серветок. З декупажної карти я обірвала все зайве, зробила їй нерівні краї. На моїй валізі було дране верхнє покриття, то я ще знайшла у себе карти з годинничками, повирізала їх і почала клеїти весь цей декорчик на валізу. Декупажні картинки розмочила у теплій воді. Місця, де буду клеїти ці картинки, промазала клеєм. Приклеїла картинки і потім зверху знову пройшлася по них клеєм. Таким самим способом я приклеїла ще одну декупажну картинку і всередину валізи. У мене на каналі вже є одне відео, як декорувати валізу. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Далі я взяла серветки, розшарувала їх, повиривала потрібні мені малюночки, пензликом трішечки змочила валізу, притулила цей малюночок до неї і ніжними дотиками, змоченим пензлем у клеї, пройшлася по кожній серветочці. У мене вже є одна валіза для зберігання новорічних прикрас, але прикрас у мене дуже багато і мені потрібна ще одна. Валіза для зберігання новорічних прикрас – це дійсно чудова альтернатива. Вона дозволяє економити місце, вона компактна і легко вміщується в шафі або під ліжком. Також завдяки жорсткому корпусу валіза збереже ваші тендітні прикраси від пошкоджень. Також зручно транспортувати. Якщо ви переїжджаєте або зберігаєте прикраси в іншому місці, валіза з ручкою дуже зручна.
Також валіза естетично виглядає, і валізу можна підібрати в стилі святкового декору, що додає настрою навіть під час підготовки до свят. Далі я своєю улюбленою фарбою із серії Metallic Стара бронза перефарбувала всі желізні елементи, які були на валізі. Далі я з серветок, з тих же самих, нарвала ще й маленький декор. Ну, в основному це у мене були сніжинки і напис на серветці. Далі я поприкладала свої рвані бумажульки на валізу в такому вигляді, як я планую їх клеїти. І клеєм все то поприклеювала. Далі я взяла фарбу кольору іржі і губочкою ніжними дотиками пройшлася в місцях, де є залізні елементи, ніби зімітувала ржу, що вона далі проступила. Далі я взяла вже більшу губку, змочила її у фарбу Стара бронза і ніжними дотиками пройшлася по валізі в тих місцях, де вважала за потрібним. Ну і залишила висихати. Ось як бачите, гарно оформлена валіза з тематичним дизайном може стати чудовим подарунком для друзів або родичів, особливо якщо вона вже наповнена новими прикрасами. Так що така валіза – це не лише практичне рішення, а й спосіб зберегти святкову магію та впорядкувати зберігання ваших улюблених декорацій. Далі я взялася за середину валізи. Цією ж бронзовою фарбою нам написала напис «З Новим роком» та Різдвом. І губкою пройшлася по всім місцям, де вважала за потрібним, також цією фарбою. Ну а тепер до ручки. Я взяла таку декоративну мотузку і гарячим клеєм обклеїла всю ручку цією мотузкою. А далі знову ж таки бронзовою фарбою затонувала цю білу мотузочку. Після цих всіх пророблених робіт я свою валізу залишила гарно висохнути. Після того, як вона висохла, я пофарбувала її акриловим лаком у два шари. Ну ось і все. Моя валіза готова. Ви тільки подивіться, яка краса у мене вийшла із старої валізи, яку вже хтось колись хотів викинути. Така задекорована валіза може служити не тільки для зберігання ялинкових прикрас. У ній можна зберігати цінні дитячі речі, великодній декор, старі фотографії, старі альбоми. Все, що завгодно, можна в неї класти. Якщо вам сподобалось моє відео, то залиште мені знак. Підпишіться, ставте вподобайки та пишіть коментарі.
Дорогі мої друзі, нехай кожна прикраса у вашій домівці несе радість, тепло і святковий настрій. Бажаю вам натхнення у створенні затишку, яскравих ідей для декору та приємних моментів у підготовці до свят. Дякую за перегляд і до скорої зустрічі!